Всім привіт! Це знову ми. І як ви знаєте чи не знаєте, ми продали свої дві камери, які в нас були, це Insta триста шістдесят і GoPro стареньку. Ми знімаємо постійно на айфони і вирішили все-таки перейти на такий більш професійний формат зйомки на камеру. А яку камеру ми вибрали, ви побачите трошки пізніше. Всім пока. <laughs> Я шучу. Коротше, ми
Ні, почекай, це треба казати, а це буде в следующем влогі.
в следующем випуску, да, підписуйтесь, лишайте коментарі, чи як там.
Здогадки.
Да, здогадки. Да, поставте на паузу, напишіть комент і подивимося, чи ви вгадали.
Ой!
А, да, а ось і камера. Ми зупинились на D J I Osmo Pocket три. Вона була, напевно, була, є топ-камера, які для влогів, і не тільки для влогів, там для cinematic, зйомки і так далі. Тому ми вибрали її. Зараз будемо її розпаковувати. Дивимося, що це. Вона така маленька, я не очікував. Вона прям дуже маленька, дивіться, у мене на одній руці, це ще вона в коробці. Так. Все професійно. Ми брали, це комплектація стандартна, Basic, там є, типу, вони розширені. Ця стандартна, тому що там вони набагато дорожчі, і я поки не бачу сенсу в тому всьому, що вони пропонували, ну, окрім мікрофону. Але мікрофон,
Ну, у всякому разі, все це можна докупити.
але мікрофон можна купити там за сто тридцять баксів окремо. Дивіться, ця камера, вона така маленькому пакетику. Зараз відкриваємо момент істини. Опача. Блін, така прикольна, слухай. Так, як її просто так доставати чи як?
Ну, стій.
Слухай, диви, який чехол. Ти знімаєш, да?
Угу.
Прям про- професіональний. Так, тут ця магнітна штука.
Куди ти, ти кажеш, не можна крутити, а вже крутиш своїми пальчиками.
Ні, я просто кажу, що вона магнітна. От. Вона, типа, вона тут на магніті, але вона в сумці може повернутися. Коротше, камера дуже така прикольна. Давайте, на наклеєчки навіть знімай.
Та знімаю.
Так, наклеєчки сюди.
Може, треба купити якусь цю, щоб.
І тут вона повертається і має включатись відразу. Опача. Показуємо далі, що є. Дивіться, тут кейсик такий, для нього, до речі, дуже такий приємний на ощупь, як якась еко-кожа.
Дермантин.
Та ні, ну потрогай, він такий прям як кожа.
Та це просто.
Коротше, а тут має бути ще одна міні-батарейка, по-моєму, і, напевно, кабель зарядки. Щось там є.
Це що таке?
Я не з тої сторони відкрив.
А.
Коротше, отака міні-батарейка, яка можна накручувати, що там зразу є. Зараз покажу. Ну, там кабель, потім достану, кабель, то не так важно. А, тут вже сама камера. Той, камера, батарейка, вона цепляється. Я не знаю, а може це... А, це не батарейка, ніфіга, чуєш? Це, потрогай, це просто, типу, цепляти сюди на штатив, поняла? Так що це не батарейка, це чисто для кріплення для штатива.
В смысле?
Прямо.
Нет, вона теж заряджається.
Ти думаєш?
Да.
Фіг його знає, ну ладно.
Коротше, треба ще цю штучку зняти.
Ми ж читали. Це начебто теж.
Та ні, тут вона така пуста якась.
Ну, нічого. Така.
When mounting, insert handle into a small pocket trip, the hold the release button. Коротше, там, типа нажимати кнопку для detach і так далі.
Странно.
Ну, в общем, я думаю, що це ніфіга не. Ти поняла. Це чисто на, накручувати на цей, поняла, наверно? І тут плюс Type-C є. Типу ж ти можеш на штативі цепляти, засовувати на штатив, і там Type-C для зарядки є.
Так, Віталік тільки що з цим, з боями відірвав від серця, просто відірвав від серця цю камеру, сказав: ладно, хрен з тобою, бери, для Парижа не жалко.
З баян. От для Парижа.
Так що,
Що відірвав з баяну, ти скажи?
що відірвав з боями?
Ну, ну да.
Камеру? Я ж сказала.
А ти говорила,
Да, камеру. Так що я в Париж лечу з цією камерою. Я ще не дуже вмію нею користуватися, але ну, вже буде як буде. Так, що тут у нас робиться? Збор чемодана. Це в мене ручна поклажа. І буде ще маленький рюкзачок. Так що все. А, ще, ще вам дещо покажу цікаве ще. Коротше, це я написала а, Віталіку список. <laughs> Список з інструкцією до дітей, так би мовити. Що, коротше, робити. Якщо комусь цікаво, можете поставити на паузу і подивитися, що там їсти. Я наготувала їжі багато. Які таблетки пити, якщо щось станеться. Так що, ось так. Всім привіт! <laughs> Ми вирушаємо.
а мене не?
Я вирушаю, точніше. Віталік мене зараз відвозить в аеропорт. І все. Я їду.
Теж.
Лечу. Лечу, да. Коротше, <clears throat> погода дуже, дуже погана. Я сподіваюся, що з рейсом все буде ок, тому що якщо з ним буде щось не ок, то все, це, це дуже погано. Е, начебто нічого не забула, а якщо щось і неважливе е, забула, то куплю. Льовчик, е, Сонечка лишаються з папою. Це буде перший. Соня лишалася надовго з моєю мамою, коли я народжувала Льову. А Льова ніколи так довго не лишався, ну, на жаль, вибору ніякого немає. А, взагалі, я не пам'ятаю, чи казала, коротше, чому я лечу в Париж, мені треба а, летіти. Париж – це транзит, наступна зупинка Мілан, я лечу в Д П Документ робити а, українські паспорти собі і дітям, тому що у нас вони а, через там скількись місяців закінчуються, і якби цей весь процес довгий, тому треба їх замовити. І взагалі, коли є півроку до закінчення паспорту, тебе перестають випускати з Канади, а в Європі це три місяці.
А, тому так, треба робити. Це дуже дорого коштує. На жаль, в Канаді зробити змоги немає, е, тому що всі слоти розібрані, або це купляти слоти у якихось бариг. Ну, коротше, багато нюансів. В общем, було прийнято рішення.
Ну, кстати, Париж тебе не прям транзит, ти там два дня будеш.
Ну да, м, трошечки.
Два дня в Парижі.
Е, річ у тім, чому Париж взагалі, тому що туди були самі, ну, дешеві квитки. От, наприклад, Європа, інша, Берлін, е, П- Польща, там, Вроцлав, Краків, е, Італія. Е, якщо так просто брати напряму з Ванкувера, це було набагато дорожче. Самі дешевші це були Париж. Тому так. А взагалі з Парижа до Мілана квиток в одну сторону коштує тридцять п'ять євро. Назад, правда, я взяла за шістдесят п'ять, тому що там мені по часу треба. Але тридцять п'ять євро це взагалі понти. Так що так. Коротше, їдемо. Сподіваюся. Fingers crossed, коротше. <laughs> Моліться там за мене. Льовчик. Льовчик, сонний трошечки, да? Булочка. Буде за мамою скучать. Да. Буде за мамою булочка скучать. А ти будеш скучать?
У мене не буде часу.
Ні, я не...
З дітьми.
<laughs> Да.
Скучати.
Так, ну що, друзі, я вже е, буду... Ну, коротше, рухаюсь в напрямку свого гейту, але є один недолік. Я здала свій багаж, тому що вони сказали, що е, full повністю в літаку місце, все зайнято, тому треба здати це в багаж, хоча в мене була ручна поклажа. Сподіваюся, що з моїм багажем все буде добре. Так, все, ребятушки, я зробила це. Коротше, я вже сиджу на поїзді, який мене буде вести з аеропорта до центру Парижу, до метро, точніше, потім до центру Парижу. Коротше, дуже великий аеропорт, це було дуже складно. Дуже складно було знайти все. Коротше, але я змогла. В общем, все, вирубаю камеру, бо зараз буде купу людей, будуть всі на мене дивитися. Далі все подробно розкажу пізніше. Так, ну що, ребятушки, я, ну, це не заселилась, можна сказати, а е, е, прийшла в готель і лишила там е, свої, свій багаж. У мене одна ручна поклажа маленька. І зараз ми разом з вами відправляємося гуляти, тому що мені до п'ятнадцяти нуль нуль треба гуляти, заселення в мене тільки в п'ятнадцять нуль нуль, і, в принципі, я не планувала взагалі е, да, проводити час в готелі. У мене сьогодні є день, і завтра я е, вилітаю в Мілан. В Мілані я буду робити паспорти.
Е, коротко про поїздку. За рахунок того, що в мене була, був пошкоджений куприк, мені було дуже складно летіти, але я витримала, у мене було середнє місце, це дуже незручно. Я сподіваюся, що коли буде наступний чекін, е, в мене буде змога забронювати не середнє місце, а якесь інше. Е, що е, по моєму стану в плані е, джетлагу? Е, я випила на... В кінці, коротше, коли я вже ми сідали, е, я випила е, каву. І ця кава прям дуже була жорстока, і е, вона мене нормально вштирила. Тому я зараз почуваюся добре, мені спати взагалі не хочеться, у мене купа енергії, отакі от очі. Я в літаку не спала і е, намагалася, але тільки куняла, тому що деякі люди, не будемо їх обговорювати, але дуже сильно погано себе вели. І тому так. Так, поки виключаюся, тому що треба подивитися, куди мені далі йти. Так, що, що хочу сказати. Давайте я буду отак йти і вам це все розповідати, а ви будете дивитися на ці вулички. Перше враження в мене дуже незвичне, тому що... Опа, дивіться, який магазин з сирами. Прикольний. Коротше, що в мене за враження? Враження дуже незвичні, тому що тут все не так, як в Канаді. Я, звісно, звикла до Канади, і е, там е, широкі вулиці, да? Тут все таке вузеньке, маленьке. Тут дуже стильові, прикольні люди. Такі всі не спорт, а такий style, fashion. А, ой, дивіться, яка краса ще. Так. Це буде, буде, я не знаю, буду розбивати на декілька влогів, тому що буде дуже багато, я думаю, контенту. А, просто я скучила за Європою, за європейськими вуличками, це так прикольно. Дивіться, які для пластинок штучки. Саме прикольне, що це можна так знімати. Я йду зараз, просто наче дурне розмовляю е, з камерою. Але насправді я веду зйомку, і ніхто не розуміє, що я веду зйомку. І я думаю, що там дуже гарний якийсь буде звук. До речі, мені десь по дорозі буде... Е, десь по дорозі в мене буде пекарня. Я голодна. Я хочу щось перекусити, якусь булочку взяти.
І е, каву, скоріш за все, ще одну. Хоча не знаю, можливо, якусь лайтову каву. І да, це буде доречно. Так, ну що, я добула трошки кавушки. Звісно, купила собі круасан і е, бут- бутерброд. Такий великий він з тунцем. А, і зараз я вирушаю до Ейфелевої вежі, куди я ще можу йти. Там є парк, і я там сяду і буду насолоджуватися таким прекрасним парижським раночком. Я потрошки звикаю до цієї камери, так що вибачайте, якщо я щось не правильно знімаю. Ось, наприклад, показую вам типові старі такі вулички гарні. Краса. Так. Ну що, що вам розповісти? Е, коротше, вони люблять, е, парижани, е, вони люблять е, французьку мову свою, і вони патріоти. І е, я французьку мову не знаю. Тому я звертаюся так. Я кажу: "Oh, I'm so sorry, I'm so sorry, bonjour, bonjour, madame, bonjour, monsieur. I don't speak French, I speak English. Please, could I have?" Ну і тра-та-та. І вони посміхаються, такі: "Oh, for sure, of course", типу, окей. І в кінці я обов'язково кажу "merci". Ну, в общем, excusez-moi — це типу excuse me, типу sorry, ну там, перепрошую, да. Merci, спасибо, ще є s'il vous plaît, ще є, е, ну, bonjour, це зрозуміло. Коротше, вчимо французьку разом. В общем, мені ще трошки лишилося йти, вже такі красоти відкриваються зараз. Скоро буду вам все показувати. Ну що, добрий день. Тепер по-справжньому. По-справжньому вітаю вас в Парижі. Так, подивіться, це мій, мій стіл і мій сніданок. Ось таким видом. Як вам? <laughs> Я буду зараз їсти і насолоджуватися цим просто. Е, тут дуже багато всякої забудови, і тут все огорожено, це Марсове поле, чи як воно називається правильно. Коротше, тому там усюди пройти не можна, тільки так доступ до Ейфелевої вежі, щоб туди піднятися.
Неймовірно. Я не знаю, які враження в мене будуть там від Лувра. Скоріше за все, всередину ніхто заходити не буде, тільки так, тому що дуже мало часу, але, знаєте, це те, що ти завжди дивишся на якихось картинках, і воно стає справжнім. Просто неймовірно. Що може бути прекрасніше? Я, багет, Ейфелева вежа, Париж, в мене ще є круасан. Круасан, кава. І пташечка прямо наді мною гарно співає, неймовірно. Я не знаю. Я назову цей влог «Мрії збуваються», знаєте, чи якось, якось так. М-м-м. Дивіться, ця пташечка до мене прийшла просити хлібчик. Дуже гарно, дуже гарно вона співає. Просто неймовірно. Так цвірінькає. Ой, клас. Ну, я кайфую. Мене Віталік так налякав е- ворами, що я тепер боюся відійти від цієї камери, хоча хочу зробити таке маленьке відео себе на фоні. Трошечки. Коротше, ось так. Все, забираю, бо мені лячно, що їх хтось вкраде. Ну що, давайте підійдемо поближче. Дивіться, як я вже близенько. Всі спеціально задягаються, червоні берети, плащі, пальто, ну, коротше, краса. Всі такі гламурні. Одна бомжиха канадська приїхала сюди. О, дивіться. Опа. Я ще ближче, ще ближче, не знаю, моя посмішка з <laughs> обличчя не спадає. Вау! Просто вау! Глядіть. Глядіть, де я? Де я? <laughs> Вау! Так, дивіться, до речі, ось я натрапила випадково на ціни. Скільки що коштує. Я тут паралельно, дивіться, що роблю. Роззуваюся, і це мені попало щось, камінчики якісь. Коротше, якщо кому треба, от ціни. Скріньте.
Так, наша наступна з вами зупинка. Річка Сена. Ось так. О, вау! Як все гарненько. Як все по-європейськи, я не знаю. Я сумувала за цим вайбом. Ой, щось неймовірне просто. Unbelievable. І я. І я така гарна тут на фоні цієї річки. Зараз, мабуть, цей буду переходити міст на ту сторону. Тому що в мене багато часу. Будемо разом з вами гуляти, да? Отако. Піу! Я, дивіться, тримаю. Тримаю для вас. На ручці. Ні, ну це краса, просто краса. Ану, ану. Ану, ану. Яка краса. Слухайте, мені неймовірно повезло з погодою, тому що десь за тиждень до цього я дивилася і передавали, коротше, дощ всі три дні, коли я була. Але подивіться, ну це ж просто кайф, я ходжу розкинута, мені ідеально якраз. Я не знаю, я не можу, мене посмішка з обличчя не, не сходить просто.